Я слухала, як брат дорікає нашій старенькій матері, і нічого не могла сказати, бо це було правдою. Мама не любила ні мого чоловіка, ні дружину Дениса. Кілька місяців тому мама пережила приступ і відтоді відмовляється жити у своїй квартирі. Я просила переїхати до мене, але мама відмовилася. Я не хочу бачити, як ти марнуєш своє життя з тим чоловіком. Давно тобі казала, що треба його кинути, бо він тебе не шанує. Мамо, тобі здається, ми добре живемо, казала їй я. Добре? Оці кола під очима, то від радості, я так розумію. Денис хоч собі дружину взяв, що вміє за себе постояти. От у неї б ти повчилася, як чоловіком вертіти. А то в рота заглядаєш. Дивитися на це не можу, а ти кажеш жити. Звичайно, в моєму шлюбі не все так радісно, у кожного бувають якісь непорозуміння, але мамі це ж не поясниш, адже вона тата вигнала з дому. З такими не живуть, запам'ятай, казала вона мені. Раз оступився і все, прощавай. Отакою треба бути жінкою, а не триматися за штанину. Я тата вже й не пам'ятаю, мені десь 6 було, а от братові 10, і він ще пригадує, як тато нас на санках возив. Отож мама перебралася жити до Дениса. І тут почалося. Все не те і не так робить Світлана, а треба так, як колись робила мама. Я більше не можу, казав мені брат. Я маю й маму захищати, бо ж у мене Світлана не змовчить, але потім ми вже з Світланою не можемо порозумітися. І це кожен день, ось уже 3 місяці. Я більше не витримую. Ось так ми говорили з братом на кухні, поки мама була на прогулянці. Брат мене покликав, аби якось ми вирішили ситуацію. Я готовий оплачувати їй доглядальницю, лиш би вона поїхала в свою квартиру, казав він. Коли в двері зайшла мама, ми вже знали, що будемо їй казати, але вона порушила всі наші плани. Діточки мої, як добре, що ви всі разом, як колись. Пам'ятаєте, як ви були маленькі? Ми всі разом жили і були щасливі. Мамо, ми вже виросли і маємо родини, сказав Денис. Які родини? Та не може чоловікові слова наперекір сказати, а ти під каблуком. Які сім'ї? Нормальні треба сім'ї створювати, а не отакі. Мама говорила, що ми маємо бути їй вдячні, адже вона нас ростила сама і ніхто не допомагав. А коли почула за доглядальницю, то взагалі сказала, що знати нас не хоче, коли ми її кинемо на чужі руки. Я вас віддала, коли ви були малі, безпомічні, коли батько пішов. Віддала? Чи ви думаєте, мені не було важко? Мені не хотілося просто бути щасливою. Але я життя поклала для вас, життя, а ви мені шкодуєте куточок у вашій хаті.
І тут брат зірвався з місця. Ти, мамо, хочеш, аби я власних дітей кинув, як батько, і пішов до тебе жити, так? Добре, я вже йду збирати валізу. А ти теж, Аліно, йди, забирай дітей і будеш жити в мами, щоб як мама, щоб діти батька не знали. Чи ти, мамо, не знаєш, що батько створив іншу родину і хотів нас бачити, але ж ти не давала, ти ж надто горда була. А ми жили, і он, Аліна, його навіть не пам'ятає, а я бачу недавно, спеціально розшукав. І знаєш що, мамо, він про тебе слова поганого не казав, і тоді б не говорив, як ми малі були. А тепер все, я йду і теж, мої діти через 45 років будуть шукати мене, і дай Бог, я не буду жити з твоїми котами. Пішли. Мама то червоніла, то блідла, а далі сказала, що не лишиться жити в брата. Я не могла й слова сказати, бо така інформація про батька в мої роки, чи треба мені це? А маму я буду провідувати, звичайно, і ми наймемо доглядальницю. Дуже мою невістку цікавить, що ж це син мій до мене щодень приходить. Ще він лиш з хати вийшов, як вона вже мені телефонує, чи не прийшов. Славко у вас? Питає без добридень. Ні, ще нема, кажу я їй. Як прийде, то хай мені подзвонить. Ну що його дзвонити, коли там ходу хвилин 10 і нікуди Славко не повертає. Давно ні до кого не повертає, бо з такою жінкою й жити не хочеться. Чого ж це ви його до себе чи не щодень кличете, каже вона, що у вас там таке відбувається? Вік у мене відбувається, Оксано. Чи ти не хочеш, щоб тебе діти на старості провідували? Але ж не щодень, обурюється вона. Чом би й не щодень, кажу я їй, як мене не стане, то й буде біля твоєї спідниці сидіти. Я кидаю слухавку, бо вже нерви мої не витримують. Мені 76 років, і я вже багато що не можу робити по господарству. Вже й кури не тримаю, бо в стайні холодно, і одного року вони мені померзли. Я тоді вже махнула рукою і маю лише кота. А Славко прийде, то й принесе щось з собою, чи то яйця, чи молоко, бо вони тримають господарку. Я вже, знаєте, апетиту такого не маю. Мені й булка з горнятком молока може бути на весь день. А син мене відвідує, може й через день прийти, або щодень. Він прийде на кілька годин, покрутиться навколо хати, якщо літо, то може покосити навколо, взимку сніг прокине. Якась робота є щодня, а потім ми сидимо на призьбі та й балакаємо. Я люблю Славка понад усе на світі і завжди любила. Батько його був непотящим, то я не стала довго терпіти оті нічні посиденьки з колегами та розсоли зранку. Просила вгомонитися заради мене і дитини, але ж де переконаєш. То він 10 років тому й замерз. До останнього ходив, як не до мене, то до сина, щоб дав гроші. Тому, коли мій син почав казати, що йому не сила вже жити з Оксаною, то я йому й нагадала, що у нього попри неї ще й діти є.
Ти чи пам'ятаєш, як ти тата хотів, як плакав, що у Володьки є велосипед, і батько вчить його їздити, а у тебе нема ні велосипеда, ні батька тверезого. Я тоді кума попросила, аби тебе навчив, і велосипед купила. То ти хочеш, щоб твої діти за чужими дядьками заглядали? Він тільки голову опустив. Звичайно, Оксана в невістках була б зовсім інша, але ж вона взяла його до себе, бо вона одиначка. А там, крім них, ще були дід з бабою моложаві, батько з матір'ю теж мали трохи за 40, то мого сина з усіх боків і шпетили. Він їм був за безплатного працівника, бо все має зробити мовчки та добре. А варто було зробити по-своєму, то вже Оксана йшла спати до дитини. Отаке було життя. Якби йому було там так добре, то не бігав би до мене. А я ж не тримаю його, я його розраджую та кажу, що треба терпіння мати і все тоді буде добре. А Оксана до мене й не прийде ні хату побілити, ні вікна помити. Я ж сама всі ці роки. Заміж вдруге ніхто й не брав, і так з сином все прожила, що й радилася з ним, маленьким, наче зі старим. Завжди син був розсудливим та розуміючим, завжди. Ніколи мені не дорікнув ні босим дитинством, ні юністю. Хоч не раз хотів дівчині купити шоколадку, то де ж візьме гроші? Тому працював одразу після училища і все тратив на ту Оксану. А людина ж не знає, як то її родину всі тримають, а вона лиш як та королева на троні командує. Деколи думаю, а якби знала, скільки я для неї зробила, то чи хоч подякувала б? Підпишись, підтримай українськомовний контент.